Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перший дзвіночок до часу Великого посту. Згідно традиції церковної, це остання неділя після зіслання Духа Святого, а вже по ній ми починаємо готуватися до Великого посту. І сьогодні ми повертаємося в історію, яку чули недавно. Господь проходив через Єрихон і біля міста сидів жебрак Вартимей і кричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене грішного». Святі праведні люди казали йому: тихо сиди, мовчи, не докучай учителеві. А він, той грішний Вартимей, який на узбіччі суспільства міг тільки що й робити, то просити милостині, ще голосніше кричав. І Господь, який проходить до міста, зупиняється і оздоровлює його, повертає йому зір. Віра твоя спасла тебе. Заходить в місто, а місто досить таки потужне, велике. Ми знаємо із Старого Завіту, що то місто, щоби ізраїльтяни могли завоювати, то вони щось 7 днів ходили навколо нього, трубили трубами, а на сьомий день всі голосно ще раз засурмили, і мури впали, і вони то місто захопили. Здавалося, його не відбудують, але відбудували, і воно було таким містом торговим, потужним. Дослідники говорять, що це було чи не найбільше місто в того часу. Відповідно, в тому місті, де йшла торгівля, мусила бути податкова інспекція. І в тому місці Ісус Христос, проходячи через нього, ідучи, можемо так сказати, на свою смерть до Єрусалиму, Він зупиняється біля двох людей. Не біля тих, хто вважався найповажнішим у місті, не біля тих, хто мав певний статус, якого і яких шанували, але навпаки, зупиняється біля тих, яким закривали уста, не, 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 не кричи, мовчи. Зупиняється біля того, про якого, можемо так сказати, був останній в очах людських. Як сказано, нехай буде тобі як поганин або митар. Одне то саме, що поганин, що митар. Нічого дивного нема, адже митар – це не був чоловік, який збирав податки для ізраїльської держави, ні. Колаборант, який збирав податки для окупантів і ще обкрадав своїх людей. Ну, бо часом може таке бути, знаєте, ну нема на то ради, ну, збирає, ну то збирай чесно. Але у переважній своїй більшості митарі збирали чесно в лапках для себе. Якщо, наприклад, перейшовши через міст, грубо кажучи, треба було заплатити римській владі 100 гривень, ну так, щоб ми зрозуміли, то митар брав 150. 100 віддавав римській державі, 50 собі. І в такий спосіб збагачувався, оббираючи своїх співгромадян. Тому, власне, і мали таку ненависть від інших людей, в їхню сторону плювали, як до грішників, як до гоїв. І одним словом, абсолютно не той статус, що ми собі можемо уявити. Часом кажемо, що то є поважна особа, начальник митарів. Ну, може так, так би мовити, у рангу чиновників десь, може, і займав якесь таке, знаєте, місце, посаду, але в очах людських це була людина, яку зневажали. І ось Ісус Христос зупиняється навпроти нього. Ми вже не кажемо про те, що Він набрався, можемо так говорити, сміливості і сховав, позичив очі у сірка і поліз на смоковницю. Хто там лазить по смоковницях? Діти переважно вилазять на дерево, щоб так споглядати, що відбувається, бавляться якісь забавки, бачать той світ з висоти. Для дітей то радість. А старшої людини, ну то є певний клопіт. То є певний клопіт, та й крім того всього, воно якось і не пасує по-людськи чисто. Але він не дивився на те, що пасує по-людськи, а що не пасує. У нього була ціль. Як то кажуть, бачу ціль, не бачу перепон. Отак той Закхей. І та ціль була справді благородна в якійсь мірі. Хотів бачити, хто той Ісус. Подібно, як і Вартимей, бідний жебрак, чув про нього. Це не було щось таке, про що він не знав, але, певно, вже не раз чув про Ісуса і тому кричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене грішного». Подібно і Закхей також чув.
Йому не треба було коштів, він мав все, що хотів, все, що душа бажала. З точки зору матеріального життя не був бідним чоловіком. Але то, як то часто буває, коли людина весь світ здобуде, а не має спокою. То такий був святий Августин у нашій церкві. Здобув все, що міг здобути чоловік у його статусі і можливостях. Все, що міг здобути, всім, чим міг насититися, всіма гріхами, які тільки були на світі, переситився і навернувся до Бога. Неспокійне моє серце, поки не знайде спочинку у Тобі, о Боже. І так справді було з Закхеєм. Його то не тішило, не радувало, не гріло жодне багатство. Він хотів чогось іншого, чогось того, що не переминає. І саме для того чинить певні зусилля. І Ісус, бачачи його, кличе по імені. Кличе по імені. Це дуже важливо. Не завжди ми знаходимо у Святому Писанні людей, які мають ім'я. Чому? Бо ті, хто імені не має, то немов би втрачені для Бога. Згадаймо собі багача і Лазаря. Ми навіть не знаємо, як того багача звали. Жив собі багач, одягався в вісон, бенкетував розкішно, і був Лазар. Лазаря знаємо, пам'ятаємо. Як багача звали, ніхто не знає. Подібно тут можна було сказати, побачив там начальника митників. Ні, Закхей, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути у твоєму домі. Чому? Тому що грішник? Тому що визначна особа? Ні. Тому що, отримавши шанс, він той шанс використав. Для чого? Для свого навернення. Не для свого матеріального збагачення, а для збагачення духовного. Сьогодні маю бути у твоєму домі. Не питає Ісус, чи приймеш мене, чи можна, може якось даш мені перепочинок. Ні. Говорить як повновладний, як той, хто має владу. Злізай чим швидше, хуткіше, бо сьогодні маю бути у твоєму домі. Ми чуємо реакцію простого люду, побожних, хороших, праведних, святих людей, які, на відміну від митаря Фарисея чи від того Вартимея, заповіді Божі виконували бездоганно.
Як то так? До чоловіка-грішника зайшов у гостину. Мій дім проминув мене, я для нього ніщо, то якийсь там Закхей для нього є важливий. І то часом так нам виглядає. Ми собі думаємо, що як ми будемо більш побожні, більш праведні, більш святі, то будемо мати якесь краще місце, і Бог до нас буде краще відноситися. Бог до кожного з нас відноситься з любов'ю. І то з великою любов'ю. Бог за кожного з нас, за праведника і за грішника віддав своє життя на хресті. Він нас любить безмежно. Це вже інше питання, чи ми Бога любимо, чи ми відповідаємо Богові на Його любов, чи ми праведні, чи ми грішні. Бо грішник як може відповісти? Та покинути гріх, покинути своє грішне життя, почати жити так, як Бог від нього цього чекає. І Закхей на це сподобився. Ось половину майна свого я віддам убогим, а коли покривдив кого, поверну вчетверо. Таких випадків ми не часто можемо зустріти. Випадків такого покаяння і такого навернення. Ми можемо бачити людей, які здобули статки в різний спосіб, і праведний, і неправедний, і, будучи на вершині тих своєї слави, кар'єри, статусу, розуміють потребу меценатства, потребу доброчинності, але вони дають зі свого надлишку. Не так, як Закхей, зі свого надлишку. Я ніколи не забуду, як одна пенсіонерка, вже блаженної пам'яті, хай з Богом спочиває, була потреба на церкву, я вже не пам'ятаю, що ми тут щось робили. Вона всю свою пенсію віддала. Всю свою пенсію віддала. Та не була там велика пенсія, бо ви знаєте, які пенсії у нас. Але вона віддала всю свою пенсію. Це був такий, знаєте, жест любові до Бога і до церкви. І вона, як каже Ісус Христос, подібно тої вдовиці, яка дві лепти дала, найбільше дала. Найбільше дала. Подібно як Закхей. Не частину якусь там, що маю, то мені там заважає, на. Часом так ми даємо. Я вже не раз про це казав, про такі наші датки на церкву. Та ікона мені вже в хаті заважає, бо вона стара, до церкви віднесу. Ще щось таке, знаєте, що мені в хаті вже не пасує, бо маю щось новочесніше, то до церкви.
Такі жертви Богові не милі. Такі жертви Богові не милі. А Закхей справді зробив певну жертву, солідну жертву. Він своє життя змінив. Він своє життя змінив. І тому Ісус Христос радіє його наверненню, як наверненню будь-якого грішника, який хоче принести плоди покаяння. Час, в який потихеньку-потихеньку вступаємо, час Великого посту, це, власне, роздуми над тим, з чого маємо ми покаятися перед Богом, і які жертви ми маємо принести для Бога, щоби отримати інший статус. Не той світовий, за яким так людина прагне, гониться, щоб бути великим в Божих очах, перепрошую, в людських очах. Бог стає дитиною, маленькою дитиною. Умалює себе настільки, щоби показати нам, що це гоніння за чимось, гоніння за величчю в людських очах і власних очах є таке пусте. Він показує нам того Закхея маленького зросту, не великого, потужного, який над головами стоїть і бачить Христа, маленького, який для того, щоб побачити, лізе на дерево, щоб підкреслити, що він маленький в людських очах, чи не найменший в людських очах, пусте місце, він стає сином Авраама. Бо Господь прийшов шукати і спасати те, що загинуло. І допоки ми з вами живемо, Господь хоче нас спасати. Хтось скаже, та ми не Закхеї. Та може ми і не Закхеї. З точки зору митниці, якогось статусу чисто такого людського, може і ні. Але кожному з нас, і мені, і вам, є про що сказати Богові в сповідальниці. Є про що сказати Богові в сповідальниці. І кожному з нас є потреба почути: прощаються, брате, сестро, гріхи твої. Іди в світ і більше не согрішай. І це час, який нас до того готує. Багато людей це роблять дуже часто і дуже добре роблять. Але, на жаль, ще більше людей роблять це набагато Рідше, а то й роками не заходять до сповідальниці. І Господь Бог над такими плаче, Господь Бог таких шукає, Господь Бог біля таких зупиняється в різний спосіб дотикає їхнього серця. Але от питання, чи ми відповідаємо, чи ми чуємо? А якщо чуємо, чи не кажемо Богові не сьогодні, може іншим разом. Хто знає, чи той інший раз буде, не знаємо. Але знаємо певно, що до кожного, як до Закхея, Господь Бог звертається по імені. І дуже є важливо, щоб те звернення по імені мало відгук від нас, щоб, боронь Боже, колись, коли відкриються книги життя і будемо ми там, щоб наше ім'я не було записане, боронь Боже, щоб нас безіменних не поставили по лівиці. Нехай цього не станеться. Але це вже не від Бога, а від нас залежить. Бог все робить для того. Тепер, як би сказати, відповідь за нами. Відповідь за нами. Нехай та відповідь буде подібною до відповіді Закхея. Нехай Господь і про кожного з нас скаже: ось син Авраама, ось дочка Авраама. Можемо навіть так сказати ще більше. Нехай Господь скаже так, як про нього сказав Отець: у ньому, у ній моє уподобання. Амінь. Слава Ісусу Христу!